Чорноморський флот РФ готується до морської блокади України після виходу Росії з зернової угоди. Кінцева мета Кремля – глобальна продовольча криза. Чи нарощуватиме Росія інтенсивність атак портових міст України? Розбираємося в цьому відео. Росіяни атакували портову інфраструктуру під Одесою. Били ракетами «Калібр», їх випустили з підводного човна в акваторії Чорного моря на критично малій висоті, що ускладнило їх виявлення. Загинув охоронець. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів, знищено будівлю охорони та два автомобілі. Завдання Росії після виходу із зернової угоди – завдати максимальної шкоди українським портам.
Начать максимально повреждать ну, те объекты индустрии украинской, которые могут обеспечить работу этого коридора. Это в первую очередь Одесса, это Черноморск, это Пивденный порт Южный, это Николаев, это Рени. Там, где есть производственные мощности для или хранения, либо переработки, либо загрузки.
За день до удару калібрами британська розвідка попередила: Чорноморський флот РФ готується до морської блокади України після виходу Росії з зернової угоди. Експерти не виключають, Росія може проводити свої операції і під чужими прапорами.
В Черном море в зоне повышенной, скажем, повышенных рисков постоянно находится судно с иностранными флагами. И каждая из них может быть атакована представителями российской флотилии. Атакована может быть какая-то диверсия проведена, провокация, и в этом обвинят Украину для дискредитации Украины. И именно с этой целью может проведена быть операция под фальшфлэгом.
Росіяни вже патрулюють судноплавний шлях між Босфорською протокою та Одесою. Там розміщено корвет «Сергій Котов». У британській розвідці вважають, що є ймовірність, що цей корвет увійде до складу оперативної групи з перехоплення комерційних судів, які, на думку Росії, прямують до України.
У него есть артиллерия, значит, он может, ну, в принципе, с цивильными судами может их атаковать и арестовывать. Вот. Есть там и другие корабли, которые могут выйти очень быстро, нанести удар. Кстати, на прошлой неделе они провели показательные такие учения, ракетные стрельбы как раз в северо-западной части Черного моря. Ракетный катер «Ивановец» вышел, стрельнул ракету «Москит». Ракета сверхзвуковая. Вот, уничтожил цель в море.
Російський флот збільшує військову присутність у Чорному морі, ймовірно, намагаючись створити умови для примусової зупинки та обшуку цивільних судів та посилення контролю у цьому регіоні. Мілітарі Медіа Центр та Міністерство оборони Великобританії повідомили, що російські сили готують кораблі у Чорному морі для забезпечення блокади України.
Они хотят, чтобы там, первое, покупали их зерно тоже больше. Они хотят, чтобы дали разрешение их там банку этому, который осуществляет, значит, торговлю, подключили его обратно к SWIFT. Они хотят транспортировать аммиак в Одессу, порту Южный. Это, опять же, вопросы, которые обговариваются кулуарно, вот при встрече лидеров, руководителей.
И так далее. То есть, ну, я думаю, что опять же, что вопрос не закрыт.
Риски очень высоки. Россия действительно переходит в такой пиратский формат в Черном море, и если международное сообщество не начнет активно этому противодействовать, ну, в очередной раз мы увидим на то, насколько на международное законодательство можно наплевать и им пренебрегать.
На засіданні Ради Україна НАТО учасники обговорили перешкоджання Росією вільного судноплавства у Чорному морі і заявили, що мета дій Росії – глобальна продовольча криза. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш Ютуб та телеграм-канали.